Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас будуть призиви. У мене назбиралося доволі багато монеток, і треба їх потратити, звісно. Так, ну, бажані, бажані, це оця нова карта Мол-, Молей. Середній таунт, ну, коротше, дуже крутий. І, і, мабуть, ось ця, ось ця червона або хтось із червоних. Так. Ну і давайте розпочинати. У мене є на двадцять шість призовів. І розпочнемо ось із ось цього кровавий призив. Давайте побачимо, чи впаде нам щось звідси. І так, нам падає перше. Нічого. Я чекав міміка, думав, може сьогодні мімік буде. Але міміка не було і не хочу вже далі чекати. Тому давайте призивати далі. Так, і у нас, ну, якась нова івентова трієчка. Бет, кс-кс, іди сюди. Іди. Іди. Іди будеш моїм талісманом. Багет. Іди. Щас візьмемо талісмана. Багет. Давай, давай щас круту карту призовемо. Буду. І... Ну, було б класно, якщо б впав би якийсь фаун, але... Але... Так, Багетик, давай. Ти мій талісман. Щас ми ще підставку підставимо, щоб було зручніше. Ось так. Так, давай, Багетик. Багет, давай. Давай, нашамань мені, нашамань мені щось нове. Ну, Анабелька, можливо, можливо, але навряд чи. Так, давайте ось із івентових пробувати прикликати щось. Знову розбіг. Так, ну, значить, з івентових не йде. Давайте із фавнів. Може, фавна нам дадуть. Ще одна анабелька. Друга підряд. Давайте за анабельки прикличемо. Давайте, давайте. Анабелечка, давай нам щось. Угу, івентову трічку. Так, тут у нас ще на дві спроби.
І Влад. Владислав, нам не треба. Не треба. Джек теж нам не треба. Так, ну, друзі. Тут у нас поки що нуль, нічого. Так, багетик, біжи. Біжи десь. А ми туди нельзя, нельзя, нельзя. А ми переходимо в наступне вікно і давайте червоних. Можливо, цю розгрузочку ми типа зробимо, і нам впаде новий щось із этих моль нова. Так, Волерморк іде на корм. Так, далі. Ейдун іде на корм. Добрий інструктор є, хорошо. Намахаге на корм. Баучан теж колись грав, але йде на корм. Ну, я говорив, ще один Валерморк, що, скоріш за все, буде говнопризив. Тому що кляті фіни якби нічого не дають. Давайте попробуємо з Еша попризивати. Ось скриньку взяв, ну ладно. Погнали. Давай, Еш, давай нам щось. Баучан. Інструктор. Ну, інструктор лучше, ніж Баучан. Так. Сумлє. Ну, хоч костюми дають. Буде чим костюми прокачувати. Ой, друзі, як мені оце вже набридло, оцей просто, я не знаю, капець від фінів. Що просто тобі за сотні круток не дають якісь п'ятерки. Мах, Мах Іган или хто там. Так, ну, друзі, уже ікс двадцять один і нам нічого не дають. Давайте заберемо сюди. Байдуже кого, я не знаю. Щоб не жалко було віддавати. Багет. Кс-кс. От щоб не жалко було віддавати, давайте цього коня візьмемо. Так, п'ятерку маємо. Багет! Ну йди сюди. І переходимо на молей. Нам треба таунт. Багет! Ну, шкребеться в двері. Давайте таунта мені. Таунта давайте мені нового. Не той колір, взагалі не той. Ах. Ну, короче, що я вам хочу сказати. ікс двадцять шість очередний іде в туда, да. Десь між булочок.
І Ульмер. Отакий от, друзі, ікс двадцять шість. Нам нічого не дали абсолютно. Єдине, що з цього впало, більш-менш, що можна заграти, це Анабелька. Але, ну, не знаю. Не знаю, чи буду її качати. Тому навіть багетон шкребе до фінів, щоб вони дали нову п'ятерку. Да, багет? Вони не дають. На цьому будемо завершувати, друзі. Всім гарних призивів, чудового дня, гарного настрою і бережіть себе, бережіть близьких. До наступних зустрічей в наступних відео.